Доброго дня! Мене звати Максим. Я радий вітати вас у центрі зварювання. Хочу ознайомити вас з обладнанням, яке ми використовуємо, і розповісти про основні правила безпеки та засоби захисту при роботі зі зварювальними апаратами. Адже робота зварювальника має бути не лише ефективною, а й безпечною. Ну що, ходімо? У нашому зварювальному центрі встановлено зварювальний тренажер. Він дає можливість проводити навчання та тренування майбутніх зварювальників без шкоди для здоров'я. Цей тренажер дозволяє сформувати базові навички та впевненість перед роботою з реальним обладнанням, забезпечуючи здоров'я майбутніх фахівців. Під час проведення зварювальних робіт існують певні фактори ризику. Ураження електричним струмом – один із найнебезпечніших ризиків, адже зварювальний апарат працює під високою напругою. Опіки. Під час зварювання виділяється велика кількість тепла, що може спричинити серйозне пошкодження шкіри. Ураження очей. Яскраве світло та ультрафіолетове випромінювання можуть пошкодити зір. Пожежна небезпека. Іскри можуть потрапити на легкозаймисті матеріали, тому перед роботою важливо переконатися, що робоче місце чисте і безпечне. Існують основні засоби індивідуального захисту, які використовують при роботі зі зварювальним апаратом. Зварювальна маска захищає очі та обличчя від яскравого світла, ультрафіолетового випромінювання та іскор. Спеціальний зварювальний одяг, виготовлений із вогнетривких матеріалів, які не плавляться та не загоряються. Захисні рукавиці, краги повинні бути з товстої шкіри, щоб запобігти опікам та іскрам. Закрите захисне взуття захищає ноги від падіння важких предметів або крапель розплавленого металу. Перед початком роботи необхідно обов'язково перевірити стан обладнання. Слід звернути увагу на струмопровідні дроти. Ізоляція на них не повинна бути пошкоджена, адже це може призвести до короткого замикання або ураження електричним струмом. Щоб підключити газовий балон, необхідно обов'язково перевірити герметичність з'єднань. Балон повинен бути встановлений вертикально, подалі від джерел тепла та відкритого вогню. Перевірте, щоб вентиль балона був герметично закритий. На пожежному щитку повинні знаходитися основні засоби пожежогасіння. Вогнегасники найчастіше порошкові та вуглекислотні, придатні для гасіння електроустановок та твердих матеріалів. Пісок у спеціальному ящику використовується для гасіння невеликих локальних пожеж, особливо горючих рідин. Ківш для швидкого використання води чи піску. Лопатка для нанесення піску на осередок пожежі. Гак пожежний для розтягування палаючих матеріалів або зняття електропроводки. Сокира для доступу до важкодоступних місць. Дотримуйся правил, працюй без ризику. Нехай щастить!